Ну а сьогодні українці масово пірнають у холодну воду. Зміцнити тіло і дух – справа знову дуже актуальна. На дворі Водохреще, останнє із різдвяних свят. Кажуть, що цього дня з опівночі до опівночі вода стає цілющою і залишається такою цілий рік, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Давні повір'я з цього приводу вже не раз перевіряли науковці. Ну а наша Юлія Дячук в пошуках істини наслухалася і дізналася такого, що в результаті таки стрибнула у крижану купіль і сама. Чи знайшла там останній найвагоміший аргумент? Слухайте далі її саму.
Слава Україні! Шалений заряд енергії плюс комплексне оздоровлення тіла і душі. І з кожним роком на Водохреще все більше українців стають такими собі релігійними моржами, а все більше науковців під мікроскопом намагаються розгледіти Святий Дух. Те, що шубовснуло у воду, називають пробовідбірник. За кілька днів до свята на березі Дніпра молоді науковці розгорнули міні-лабораторію. Проводять аналіз води, щоб згодом на саме Водохреще зробити це повторно.
Як на небі, так і на землі.
Побожній фітотерапевту із Тернополя не потрібні жодні наукові докази. Цілющу силу водохресної води вона знає як «Отче наш» і щоранку перед роботою освячує нею кабінет.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Після такої ж процедури у студії діджея Сергія Лазарєва залишилась наліпка на стіні і трошки свяченої води у склянці.
Так, вот он у нас этот стаканчик.
Він залишив її у шафі і дістав десь через рік. Те, що побачив, Сергія шокувало. Вода повністю випарувалась, а на дні залишився осад у формі хрестів.
Ну, для нас это, безусловно, было чудо.
Ці фотографії молекул води також називають дивом. Японський дослідник Емото Масару провів безліч аш два о експериментів і стверджує, що структура води змінюється та залежить від того, що на неї діє.
Этой воде сказали спасибо. Ты мне противен.
Усі ці досліди український академік Гончарук називає антинауковою нісенітницею і відхрещується від того, що на Водохреще вода особлива. У цій лабораторії на піддослідних рибках вони не раз її перевіряли.
Никаких ни аномальных явлений, никаких других свойств, не присущих воде, мы ничего не находили.
А він знайшов у своїй домашній лабораторії кандидат фізико-математичних наук Віктор Жуков упродовж шести років досліджував водохресну воду. На тілі кожної людини є так звані акупунктурні точки. Кожна із них пов'язана з певним органом. Ось таким біоенергетичним тестером він виміряв їхню активність до і після вживання цієї води.
Оказалось, что она обладает м, широким терапевтическим действием. Причем обладает этим действием не как чудо, то есть не как какое-то м, волшебство, а по мере того, как она проходит желудочно-кишечный тракт. Скорее всего, в момент девятнадцатого января, то есть когда происходит крещение, Земля попадает под действие какого-то излучения. Именно в этот момент изменяется структура воды, она очищается от всей информации, от негативной информации.
І не тільки від неї. Зранку на свята за добілими від морозу руками молоді науковці проводять повторний аналіз.
За хімічними показниками вода все-таки значно очистилась, приблизно в два рази.
Наостанок ми вирішили перевірити ще одне твердження про те, що у водохресної води необмежений термін придатності.
Освячена вода. Це минулорічна.
Архієпископ Євстратій Зоря влаштовує нам невеличку дегустацію і грамів двісті наливає з собою.
Достатньо буде для експерименту.
В іншу пляшку для цього ж експерименту ми наберемо звичайної питної води. Для того, щоб нічого не переплутати, вони у нас пронумеровані. В пляшці номер два вода звичайна, в пляшці номер один торішня хрещенська. Починаємо експеримент.
Це наш доброволець Олег Жабинець. Спочатку йому, а потім мені. Фізіотерапевт Марина Гунько проведе експрес-діагностику всього організму. Потім ми вип'ємо різну воду і через півгодини зробимо повторні заміри. У мене ситуація майже не зміниться, а в Олега, який пив саме водохресну воду, трохи покращиться.
Нормализовалась функция меридиана желудка, то есть желудочно-кишечный тракт, ну, стал явно работать лучше.
Нікого не агітую, та після результатів нашого власного дослідження будь-яке інше закінчення сюжету вважаю нелогічним. Ух. Юлія Дячук, Світлана Павук, Ксенія Марченко, Тимофій Кощей та Владислав Журенко. Т С Н Тиждень, один плюс один.